Хвороб багато, по консультацію далеко. Така проблема є типовою не лише для жителів сільської місцевості, а й міст Черкащини.
В містах Золотоноша та Канів є районні лікарні, які знаходяться в центрі міста. І саме тому я під час зустрічі з людьми чую багато скарг людей похилого віку, які кажуть про те, що ні амбулаторій, ніяких акушерських, фельдшерських пунктів немає в мікрорайонах. І дуже проблематично добиратися з околиці міста до центру.
На це народному депутату Богдану Губському люди скаржаться постійно, зокрема золотонісці.
Дуже добре, що є квіти в нас у центрі. І фонтани, це дуже добре, дуже красиво. Ну, потрібно вже ж далі і думати ж за окраїну.
Богдан Губський, заручившись підтримкою депутатів Золотоніської міської та Черкаської обласної рад, а також місцевих підприємців, взялися покласти край цій давній проблемі. Першою ластівкою стало відкриття амбулаторії сімейного типу у мікрорайоні заводу імені Лепса, що у Золотоноші. Лікарі, що обслуговуватимуть люд, тут не з приватних кабінетів, а фахівці з районної лікарні, яких місцеві мешканці знають і поважають.
Тут комфортно, чисто, тепло, світло. І взагалі на рівні в порівнянні з поліклінічними кабінетами, які мають якийсь ще радянський такий оснащення радянське, ну тут зовсім по-іншому.
Нова амбулаторія обслуговуватиме майже 2000 людей, що живуть у мікрорайоні заводу імені Лепса, а також із 800 осіб із сусідніх Згарів. До новосілля медики за сприяння народного депутата отримали ще й необхідне обладнання – портативний електрокардіограф.
Це важливо, щоб я могла його брати з собою на визов безпосередньо до кроваті хворого, до старої людини, яка не в змозі прийти сюди, якийсь терміновий на виклики. Ну і за що ми дуже вдячні, бо якби раніше такого не було і не практикували.
Подібні амбулаторії, говорить Богдан Губський, з'являться не лише в Золотоноші, а й у Каневі. Наступному році, говорить обранець, відкриють ще 5-6 подібних закладів.
Було б дуже актуально в містах і Канів, і Золотоноша, в мікрорайонах відкрити амбулаторії, скажімо так, некомерційні, зрозуміло, державні, от, де б люди могли лікуватися, проходити необхідні процедури, не обов'язково кожен день збираючись до центру міста, до районної лікарні. Лікування в цих амбулаторіях буде проводитися на безоплатній основі, тому що лікарі там будуть працювати з районних і міських лікарень.
Марія Гаврилян, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.